Усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація будинку загальною квадратурою 200 метрів квадратних, корисна квадратура даного будинку 150 метрів. В даному будинку вже встановлено автоматику на ворота, присутня парковка на 3 автомобіля. Тут ми бачимо вхідна група. Також, як ви помітили, тут у нас знаходиться каналізація, орієнтовно 9 кубів. Тут вхід, хвіртка, вхід до самого будинку. Перед будинком присутня така зелена зона. Цей об'єкт, здається, повністю готовий з ремонтом. Залишаються тільки основні меблі. В даному будинку 16 кВт, присутня своя свердловина, парковка на 3 автомобіля, водосточка відведена в дренажній колодці, в будинок заведений газ. Давайте ми зараз обійдемо саму ділянку, подивимося комплектацію. Це у нас крита тераса. По ділянці хочу сказати те, що у нас тут вже встелений рулонний газон, присутні декоративні насадження, туї і підведено до них автополив. Так виглядає 5 соток, достатньо об'ємна ділянка, 5 соток. У зв'язку з тим, що будинок невеликого формату, він трошки у нас здвинутий в кут. Відповідно, звільняється тут площа і ось тут площа звільняється досить така об'ємна. Будинок по фасаду виконаний у нас, як ви бачите, клінкерна цегла. Сам будинок побудований з керамоблока 2НФ. Вода від будинку відведена в дренажній колодці. Присутній невеликий відступ в межах норми від паркану. І ось так виглядає вся ділянка. Ось така у нас тераса. Достатньо об'ємна. Ось тут у нас вхід до будинку. Відповідно, тут у нас кухня. Навколо будинку викладено бруківкою, повністю відмостка зроблена. І також присутня, ось тут ми можемо помітити, вода в дренажній колодці відведена з покрівлі. Пропонуємо ознайомитися з плануванням даного будинку і його комплектації. Ласкаво просимо до будинку. Бачимо такі двері з скляною вставкою. Дуже круто виглядає. І відразу ми з вами помітимо гостьовий санвузол в такому виконанні. З туалетом, раковиною і душкабіною. Тут в нас на вході знаходиться шафа для верхнього одягу. В шафі тут встановили такий щиток для автоматики. Тут для інтернету знаходиться. Ось це все сховали сюди. Там для взуття.
І тут також присутня ще додатково об'єм для інших верхніх речей. Це тут встановлюється автоматика домофон. Напроти знаходиться котельня. В котельні встановили вже готовий встановлений бойлер, газовий котел, також альтернативний котел електричний. Це все комутація вже зроблена. Тут місце під водоочистку, підготовку. Також можна встановити в цьому куті пральну і сушильну машинку. Рухаємося далі. По будинку. Значить, у нас тепла підлога всюди. Перший поверх ми помітити можемо в плитці. Відповідно, це все тепла підлога. На першому поверсі присутня перша кімната. Вона може бути як гостьова, так і кабінетом. Відразу потрапляємо в вітальню. Вітальня в нас поєднана класично з кухнею. Ось такого формату кухня, повністю укомплектована технікою. На даний момент встановили тут плиту газову, далі мийка, тут посудомийка, ось так Bosch. Також духовка бошовська і мікрохвильовка. І ще саме дуже цікаво те, що встановили досить габаритний холодильник, нестандартний по ширині. Тут він дуже круто вписався. З вітальні присутній вихід на терасу, там, де ми з вами були. Можемо ось так вийти. Зараз дуже сонячно на дворі. І тераса виконує свою функцію дуже, дуже круто. Рухаємося далі на другий поверх, покажемо вам, що в нас на другому поверсі. Піднімаючись по сходам, ми з вами зможемо помітити освітлення сходової частини і також сходинки. Вони повністю дерев'яні, ламінація йде з тіньовим профілем. Отже, на другому поверсі у нас три кімнати, один гардероб і один санвузол. Почнемо з санвузла. Ось такий великий санвузол. В ньому присутня душ-кабіна, туалет і ванна. Також дуже круто вписується кутове вікно і умивальник. Такий санвузол, він для другого поверху основний. Тут місце встановлення домофона і тут перша кімната. Це одна із більших кімнат. Може бути мастер-спальною. Опалення за допомогою радіаторів.
Освітлення все працює, там під кондиціонер вихід. Господарська кімната та напроти двох дитячих кімнат. Між ними знаходиться гардеробна кімната. Такий спільний гардероб для другого поверху. На дверях встановили дзеркало, повний зріст. Думаю, дуже комфортно. І дві дитячі кімнати. Вони такі сонячні, що дуже приємно. Вони виходять на ділянку, заднє подвір'я. І ось так виглядає кімната. На підлозі тут у нас ламінат. Досить вдало підібраний під сходи. Далі друга кімната. Вона такого ж формату. Також присутній вид на подвір'я. Ось таким чином. Отже, ось такий будинок. Є в такій комплектації, але є тут іще один дуже класний бонус. Це мансарда. Давайте зараз подивимось. Повністю утеплена. Можна експлуатувати як додаткове приміщення для того, щоб було безпечно, можна зробити тут такий люк, який зачиняється, і досить комфортно тут знаходитись. Це хороший бонус для сезонних речей. Тобто ялинку покласти, там якісь речі, які раз в рік достаються, можна їх ось тут розташувати. Отже, друзі, запрошуємо на перегляд даного будинку. Приїжджайте до нас, будемо раді його вам показати.